Всім привіт! Знову вибрались на річку Південний Буг. Цей раз трошки змінили локацію. Нарешті сьогодні під час риболовлі поки що немає вітру. Річка спокійна, вітер взагалі такий мінімальний. Сьогодні тридцяте березня, дев'ята година ранку. Зараз сьогодні почнемо зразу замішаємо кашку для фідерних годівниць, а потім вже буду закидати вбивцю карася. Так, тут уже ми підготували ємність. Сьогодні хочу спробувати замішати універсальну прикормку. Буде універсальна замішана прикормка, така на річці, і також виварена вдома для годівниць убійцю карася. Так, і протеїнове борошно також від компанії BLACKGOLD для активізації кльову. В принципі, ще можна трошки додати. Так, і будемо перемішувати. Все, буде поки що прикормка настаюватись, а я зараз займуся бійцею карася і буду закидати перший спінінг у водичку. Поки наша прикормка набирається водички, зараз буду закидати бійцю карася. Так, кашка виварена універсальна. На один гачок одягну опариш, два штучки, і на інший пінку.
Також дві штучки. Так, і забиваємо пружинки. Все, перший спінінг відправляємо у водичку. Так, перший пішов. Так, одягаємо дзвіночок. І будемо очікувати кльову і тим часом розкладати наші фідера. Хто, можливо, пам'ятає, це місце розчищали для себе, під себе в тому році, в кінці літа. Ну і також є риболовля з цього місця на каналі. Кому цікаво, можете зайти, переглянути. Прикормка наша вже настоялася. Будемо монтувати фідера. Одягнув вже наживку, два мотиля, одна пінка. І зараз заб'ємо кашку. Так, перший фідер є у водичці. Зараз зразу змонтуємо і інший. Тут ще насадку не одягав, але зараз ми це виправимо. Також хочу, качки літають, хочу також одягнути сюди два мотиля. Два мотиля і одну також пінку тут спробуємо. Тут візьмемо червону піночку, дивимось. Поки що ранок такий тихий, спокійний, чути тільки пташки. Пташки як співають, літають, а рибка поки що щось навіть не чути, щоб десь випригувала з водички.
Тільки перезакинув цей фідер і вже є такі, напевно, я думаю, більш конкретніші покльовочки. Тільки зняв дзвіночок, все перестало. Тільки що перекидав фідера різкою покльовкою на обійцю карася клюнула перша сьогоднішня рибинка. З такого плану краснопірка. Розмір, звичайно, такий собі, але першу рибку поки що візьмемо, а там побачимо. Можливо, більше, крім неї, сьогодні у нас нічого і не буде. А якщо буде гарний улов, то, звичайно, відпустимо. Ну, якщо також більш нічого не буде, також відпустимо. Опа. Ну, здається, щось є. Розмір, напевно, подібний до попередньої рибки. Так, розмір менший, ще за попередню рибку. Але це у нас тут підлящик малесенький. Його то відразу відпустимо в водичку. Навіть менше долоні. Слизь у нього така, звісно. Так, ну, цей, значить, фідерок перезакидаємо. Є удари. Легенькі, звісно. О, ну, здається, знову щось є. Так, щось є і бачу розмір подібний до попередньої. Це капець. Дивіться, який мальок. Можна закидати на живця. Тюлька. Так, ну все ж таки, як ніяк, кльов стає активніший. Можливо, трошки підійде і більше рибка. Але вже три види рибки у нас є.
Червонопірка, підлящик і плотва. Хотів перезакинути один спінінг. Вже на цей фідер знову активно щось клює. Ну, також щось відчувається. Он, здається, навіть трошки більший розмір. Опа, друзі. А це вже те, заради чого ми сюди і приїхали. Карасик перший в цьому сезоні. Такий карасик на ладошку, якраз гарний на пожарочку. Все-таки він є тут. Надіюсь, що ми ще сьогодні зможемо не одного такого впіймати. Зараз швиденько перезакидаю два фідери і будемо надіятись на краще. Тільки закинув цей фідер, на який, здається, сьогодні вся рибка була на даний момент зловлена, і знову є покльовки. Цікаво, чи доклює. Тому що я тільки закинув, тільки відійшов на декілька метрів і вже чую, дзвіночок дзвінить. Щось, щось дрібне ще дзипкає. Почекаємо. Зніму дзвіночок на всякий випадок, щоб не заважав, якщо що. Є, є удари. А ще трошки і спробуємо, чи щось там буде. Так, щось також є. Ну, напевно, розмір. Так, зовсім маленький. Зовсім маленький. Знову плотва малесенька.
Так, ці покльовочки всі переважно відбуваються на мотиль з пінкою. Там на вбивці карася гачки трошки більше. Мотиль туди не можна одягнути, я ставлю туди опариші. І спочатку було декілька покльовок, а зараз взагалі затих. Прикормки, які ми сьогодні використовували в відео, є всі в описі під відео. Що ж, знову на цей фідер у нас є покльовка. Саме активний сьогодні. На інші навіть два спінінги. І покльовок майже не було, по разу, здається, а цей у нас активний. Напевно, продовження зараз ніякого не буде з цієї покльовки. Зараз трошки зачекаємо, подивимося. Так, і є покльовка. Знову ж на той самий фідер. Таке поки що не сильні удари. Ну, в принципі, я вже сьогодні побачив, яка тут рибка у нас є. То сильних ударів тут сьогодні, напевно, очікувати і не потрібно. Так, щось є. Що? Тут плотва знову ж такого ж самого розміру, як і попередньо. Перед цим ще також декілька було підлящиків, такі самі на пів долоні. О, хай ще росте поки. Так, що ж, перенаживляємо, тому що гачок повністю пустий. Та й раз ставив такий немаленький пучок мотиля. Так, є покльовочка на вбивцю карася, що сьогодні також рідкість.
Так, мотилів штучок п'ять вцепив і додаємо пінку. Вирішив перезакинути вбивцю карася і наживити сюди такі добрі пучки опариша. На один гачок одягнув п'ять опаришів, ну, на другий чотири. Можливо, щось крупніше він приманить. Зараз перевіримо, що з цього вийде. Трошки попущена ліска. Ну, спробуємо, що там є чи нема. Щось є. Щось є. Ця така плотвичка навіть трошки більше за попередні, але все рівно замала. Кльовка на вбивцю карася на пучки опаришів. Опа, і тут на фідер покльовочка. Перед цим були удари на крайній. Виходить, зараз всі три спінінги покльовують потрошки. Зараз подивимося, чи буде якийсь результат хоч на одному з них. Бажано гарний. Ну так щось і дергає трошки вбивцю карася. За ним зараз трошки більше і послідкуємо.
Знову крайні легенькі покльовки. На всі спінінги клює і на жодному поки що без конкретики такої гарної покльовки, якісної. Є покльовочка у нас на вбивцю карася. Опа. Трошки за гілляку зачепилося. Надіюсь, ми зараз можемо її обійти. Ага, там, в принципі, рибки і немає. Шкода. Так, все на місцях. Бачите, тут гачки більші, ніж на фідерних годівницях, і ця дрібна рибка навіть не може його проковтнути. Це якби б карасики були, було б друге діло. Покльовочки в нас знову. Ой, трошки леску попустило. Ну, спробуємо, що там. Здається, пусто. А ні. Ого. Це верховодка попалася. Ой. Слизька. Верховодка, здається, що салакою називають. Така невеличка. Зараз ми її відразу відпустимо. На долоньку. На цих місцях, до речі, ще не ловив верховодку. Так, ну що ж, сьогодні час я трошки обмежений, тому риболовля помаленьку підходить до завершення. Зараз цю рибку, яку взяв у свій акваріум, випустимо, щоб росла далі.
Так. Карасик такий, до речі, відразу й не замітив, що він такий золотистий. Ох, цю червону пірку то й не зловиш. О, є. Червона пірочка і карасик. Це ці червона пірочка тоді брав, тому що була перша рибинка і, ну, карасик, звісно, що мені з одного карасика. Хай росте, розмножується. Якщо підбити такий короткий підсумок сьогоднішньої риболовлі, то, в принципі, якщо рахувати по штуках, я думаю, штук п'ятнадцять риби було. п'ять видів риб. Це червонопірка, плотва, карась, підлящик і верховодка. Кльов був, місце перевірили, що і як. Тому я думаю, що результат, в принципі, непоганий вийшов за цей короткий проміжок часу. Перевірили, як тут клює зараз, ну і відпочили на природі. Так, зараз помаленьку буду збирати речі, тому всім до зустрічі.